Мікс безрукавочок екстрової якості, вага п'ятнадцять кілограмів, ціна шість євро за кілограм. І перша безрукавочка у нас буде ось така чоловіча, повністю балонова, з ось такими вставочками, як бачите. Підкладочка в ідеальному стані, розмір у нас буде ікс ель. Наступна безрукавочка у нас буде в кольорі хаки. Також думаю, що вона чоловіча. Ось так вона виглядає, дуже класне пошиття, ейч енд емівське. Розмір у нас буде сорок. Наступна жіноча легесенька, без капюшончика. Ось так вона виглядає і розмір маленький есочка. Наступна ще одна балонова чоловіча, темно-синя. Звичайна базова, я б сказала, без рукавичка. Розмір у нас буде емочка. Наступна жіноча, ніжно-голубенька, легенька, ось так вона виглядає. Розмір у нас також буде М. Так, наступна жилетка. Ось така темно-синя, розмір у нас буде сорок вісім. Ще одна жилетка, тільки вже буде на замочку і з плотнішої трошки тканини. Олівія, а розмір Олівія не написала. Я думаю, що це також емочка, елічка, не більше. Ще одна жилетка вже на застібочках. Такого гарного великого розміру. Так вона виглядає. Розмір не пише, але я думаю, що це починаючи від ікс ель і вище. Наступна ось така жилетка без замочків, вільного крою. Ось так вона виглядає з кишеньками. Наступна. Ще одна чоловіча безрукавочка. Чорна просто. Просто чорна, розмір у нас буде есочка. Наступна. Наступна, наступна. Ще одна чоловіча з капюшончиком, який на замочку, його можна відстібнути всередині на ось такі підкладочки. Далі. Так, робоча жилетка, мені здається, бо багато кишеньок. Вона така джинсова йде, легенька. Розмір у нас буде сорок чотири, маленький розмір. Наступна безрукавочка жіноча, ось така в квіточки всередині повністю на флісі. Розмір у нас також не пише, я думаю, есочка. Так, чоловіча, темно-синя. Це у нас буде таке легеньке повторення, мені здається. Ще одна жилетка. Ось в такому стилі пошиття. Розмір два ікс ель. Наступна. Жіноча ще одна ось така жилеточка.
Та сіренька. Сіренька, я б сказала, базова, така чоловіча, легуська в розмірі S. Наступна темно-синя, також велика. Я б сказала, це вже може бути батальний розмір. Розмір не пише, але це, ну, два ікс ель точно. Це так легенько. Хочу ще яскраво показати. Синю. Також гарний великий розмір. Ось так вона виглядає. Розмір у нас буде п'ятдесят два п'ятдесят чотири. Тобто великий розмір. Пудрова. Це в нас буде також жилеточка, сорок другий розмір. Кремова жилеточка на замочку. Так, що в нас тут ще є? Темно-синя. Красотка. Так, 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 шоколадна. Ой, Боже, яка це красота. Гляньте, яка шоколадна безрукавочка. Дуже красиво виглядає. Як бачите, розміри класні. Покажу ще синеньку. Ви бачите, скільки ще всього залишається. Ось. Одиниць десять точно, тому для замовлення звертайтесь у Viber до наших менеджерів і забирайте цілий лотик бомбезних безрукавочок.